Що це ти, Мотре, сіла прясти? Хіба не бачиш, хата ще й досі не метена?
Бачу, не повилазило.
Гляди, щоб тобі й справді не повилазило. Сядеш прясти, як упораєшся.
Ох, а я оце, мамо, трошки полежу, а потім покажу вам, як треба борща заправлять. Ой, щось в мене так ноги болять. Так спина ниє. Ой.
Ага, ага, дражнись, дражнись. Мети хату, кажу тобі. Я хазяйка в домі. Будеш робити, що загадую.
А я вам, мама, не наймичка. А коли діло на колотнечу, то нам треба робити по половині.
А як я була у панів, так робила за двох таких, як ти.
Робили. Бо над вами пан з нагайкою стояв, то ви робили.
Цить! Бо як візьму рогача, то й зуби повизбируєш.
А ви мені не рідна мати. Зубів не давали, не маєте права й вибивать. А буцю вибивать на кінці. Один по мені, а другий по вас.
Господи, доведеться лаятися на праздник. А що це ти складаєш починки у свою скриню?
На те, що треба. Не буду ж я їх їсти.
На мой пояси, хто тебе знає.
Не бійтеся. Не піду у шинок і не проп'ю. І не буду на підпитку судити. Оце як ви мене судите.
То це ти збираєшся на своє хазяйство моїм прятивом? Еге ж?
Та воно таке ваше, як і моє. Хіба я не брала конопель, не била на бетельні, не терла на терляці, а? Бо може більше від вас?
Ох, нехай, нехай.
Дайте мені моє мотовило.
Це не твоє, це моє мотовило. Принеси от батька своє мотовило і мотай на ньому про мене свої жили.
Це не ваше мотовило, це моє мотовило. Вас нема чого прясти, то ви нічого не напряли.
Дай сюди, кажу, я сама прястиму.
Моє мотовило.
Чо ти лізеш до мене? Чо ти лізеш?
Що ви б'єтесь? Ви хочете побитись?
А ти чо сікаєшся?
Я хочу своє мотовило мотать.
Хочеш прясти собі на полотно нарізне?
Я хочу прясти, бо я маю право.
О, Боже, пусти! Пусти, кажу, о Боже, о Боже, пусти, що буде?